Перед вами подвійний срібний дирхем держави Хулагуїдів, карбований у місті Тебриз у сімсот дев'ятому році хіджри, тобто близько тисяча триста дев'ятого року за правління султана Гіяса ад-Діна Мухаммада Ходебанди, відомого також як Олджейту. Хулагуїди – потомки Хулагу, внука Чингісхана. Це монгольська династія, яка правила на сході з середини тринадцятого по середину чотирнадцятого століття. Правителі держави хулагуїдів носили титул Ільхан, тобто хан народу, через що цю династію ще називають ільханідами. Олджейту був одним із найвизначніших ільханів. Син Аргуна-хана і брат великого реформатора Газан-хана, він продовжив політику централізації та ісламізації імперії. Олджейту прийняв іслам і активно підтримував шиїтське вчення, заснував величний мавзолей у Султаніє, який став шедевром середньовічної архітектури. Його монетна реформа ввела єдиний стиль карбування – аверс із шахадою, реверс із ім'ям султана в картуші. Саме цей тип ми бачимо зараз – зразок монетного мистецтва чотирнадцятого століття. На аверсі монети традиційна шахада – немає божества крім Аллаха і Мухаммад – посланець Аллаха. Навколо коранічна цитата, що возвеличує іслам і віру в єдиного Бога. На реверсі елегантний чотирипелюстковий картуш із легендою. Ці дирхеми викарбувані в місті Тебріз у дні великого султана, Гіяса світу й віри, Абу Аль-Фатха Мухаммада Ходебанди. Нехай Аллах увіковічнить його владу. Тебриз у той час був головним містом Ільханської держави, справжнім серцем її політичного й економічного життя. Саме тут зосереджувався монетний двір, що карбував срібло найвищої якості. Тебриз був не лише столицею, а й центром культури, містом каліграфів, філософів і купців, що з'єднували Персію, Кавказ і Середню Азію. Дякуємо за перегляд. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком і підпискою, щоб ми і надалі могли робити цікаві огляди стародавніх монет.